Функція, область визначення та область значень функції. Залежність між змінними x та y, в якій кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y, називається функціональною залежністю або функцією. І записується це все y дорівнює f від x. Це означає, що y залежить від x. Y – це функція, вона залежна. Залежна від кого? Від x, а x називається аргументом, і він ні від чого не залежить, ну тільки від нашого бажання чи умови задачі. Кожна функція має свою область визначення. Що це таке взагалі? Областю визначення функції позначають літерою D, називається множина всіх значень, які може набувати незалежна змінна x. Ну і є область значень функції. Якщо ми сказали, що x є обмеження там, чи їх немає щодо значень, які вони можуть приймати, так само і y може мати різні значення і обмеження. Областю значень функції, позначається велика літера Е, називається множина всіх значень, які може набувати залежна зміна y, якщо x належить області визначення.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.